Всім привіт! І сьогодні хочу розказати вам 5 мінусів роботи на екскаваторі. І так, перший мінус – це здоров'я. Як би не дивитися, хоча робота не є сильно фізично важка, але ви завжди прив'язані до крісла, сидите в цьому кріслі, також йдуть вібрації від мотора, різні, коли ви, допустим, ще на якби лижці, це ще півбіди, але коли ви працюєте з відбійним молотком, це якби набагато гірше і це також дає про себе знати. Також це надвага, ви мало рухаєтеся, мало фізично активні, у вас одразу починається надвага. Також від сидіння, ну, це якби проблеми з ногами, з іншими всякими такими штуками. Ну, перше, це проблеми зі здоров'ям. Далі у нас відповідальність. Відповідальність цієї роботи. Ви завжди в переважності більшості працюєте з людьми, маєте дивитися на людей навколо, на лінії електропередач, на, перш за все, то, щоб ви самі не перевернулися цим ескаватором. Ви відповідаєте якби за машину. Коли щось ламається, мусите якось робити відповідні кроки. Ну, вам же ви відповідаєте якби за машину, тут вам ніхто якби не поможе. Ну, поможуть, якщо типа дуже сильно треба, але відповідальність лежить повністю на вас. Якщо ви комусь щось зробили зле, зробили з машиною якусь аварію, то не скажу, що вас там, ну, не знаю, що зроблять, але повністю це лежить на вас. Тому вам, ну, не вийде, як допустим, є якийсь бригадір, і він за вас відповідає, ви просто робите свою роботу. Тут ви повністю відповідаєте самі за себе. Далі, третій такий мінус, ну, якби не сильний мінус, але самий головний мінус, ну, це здоров'я, відповідальність. Далі третій йдуть якби такі менші мінуси, але також мінуси. Це зарплата в співвідношенні до відповідальності і якби здоров'я, яке ви втрачаєте на цій роботі. Ну, вона не є сильно, скажімо так, в 3-4 рази більша, допустим, як, допустим, в магазині ви працювали, чи на складі, чи ще десь в інакшому цьому. А зусиль тут треба і відповідальності, і здоров'я положити якби, ну, немало. Тому зарплата би хоча б в два рази, це моя думка виключно, повинна бути якби два рази хоча б більша, ніж на звичайну роботу. Звичайно, що це так не є, вона не є сильно вища, а в більшості випадках вона є така сама оплачувана, як і кожна спеціальність. Тому якби це моя виключна думка. Четверте, у нас мінус це ненормований графік роботи. В переважності це робота на будовах, а на будовах зимою ви можете робити 8 годин, менше годин, влітку ви можете робити 10 годин, більше годин. Я все зі свого досвіду розказую, тому часом можуть бути і нічні зміни, якби. Тому ось такий графік, привикайте, що у вас не буде так, як на заводі, що ви маєте там 3 зміни, пішли першу зміну, відробили 8 годин, і якби цілий рік ви можете собі просчитати своє життя. Тут ви своє життя якби сильно не проїчите, бо графік треба вам треба підстроїтися під графік якби цього екскаватора. Далі у нас такий останній, найменший якби пункт — це монотонність роботи. Як би не здавалося, що на екскаваторі можна робити різні роботи, можна копати, можна грузити, можна кути відбійним молотком, можна робити різні роботи, але все ж таки ви завжди прив'язані до крісла, до джойстика, ви в кабіні, у вас одне якби оточення, весь час монотонність, і воно вам з часом якби все одно проїдається. Так, на початку перших 2-3 місяці вам де здавалося. Це, мені здається, що в будь-якій роботі і крановщика, і шофера, що спочатку все класно, круто, а потім воно все проїдається. Ось такі 5 мінусів. Якщо хочете, щоб я записав вам ще 5 плюсів, поставте цьому відео лайк, я бачу, що буде якась активність, і я запишу 5 плюсів роботи на екскаваторі. Всім дякую за перегляд, до побачення.